Добрий день усім. Ну що, порядочок у мене вже наведений. Все вже на своїх містах, нічого я вже не переробляю, нічого не додаю. Так, все в мене зроблено. Все, в принципі, на старих містах. Акумулятори всі перемив, вже стоять. Так, тут у мене теж лишні контролери убрані, два немає. Два, три ще стоїть. Ну, зверху поставив я другу коробочку під автомати. Туди ще поставлю предохранителі. Молниезащита буде в мене стоять на верхах, на трекерах прямо. Там у мене теж такі коробки. Я буду туди зразу ставити і вони запускати, щоб їх тут менше було цих коробок, задолбали вони мене. Ну і так, один я контролер, один генератор я продав і один контролер я продав. Е, Осталось у мене три генератора. Отак. Ну і може ще буду продавати перший генератор. Тож хочу зробити набагато мощніший. Я достав желізо. Це у мене п'ятсот ват, п'ятсот шістсот, п'ятсот шістсот ват він видає. Е, Я не пам'ятаю, там желізо шість у мене, якорь сто десять. Е, Магніти двадцять, е, десять на сорок поклеєні. Ну, діло не в тому, значить, мої контролери. Так, цей що вже спить. Цей, цей дає нуль вісім. Це в мене шість панелі. шість панелі. Так. І цей у мене три панелі. Так. Тут нуль сім показує. Не знаю, що нуль сім. Тут показує один і три. Кому вірить, я не знаю. Цей показує один і три. один, а, один тринадцять, один тринадцять. Цей пок-, тут показує нуль сім. Ну, це таке китайське оборудовання. В принципі. Е, цьому, видать, накрився конденсатор. Та він видергується. Що він нам покаже. А, навіть нуль шістдесят вісім він показує. Так, як цей показує? Е, один і дев'ять, три панелі. Тут шість панелей у нас показують нуль шістдесят сім. Так. Ну, діло не в тому. Так. Йдемо на вулицю, так поставлю паузу, щоб менше. Оцей генератор по всій можливості я буду продавати. Це п'ятсот ваттний. І п'ятсот-шістсот ватт, короче. <clears throat> Він дванадцять двадцять чотири вольта, цей генератор. сорок вісім, конечно, він вже не потягне. дванадцять двадцять чотири, двадцять чотири він спокійно. Ну, вітер, конечно, він тут в мене дуже важкий, він треба переробляти, я щось перестарався з вінтом. Да, він мощний, але він важкий. Ну, може, просто на більшому генераторі. Я просто буду там сто п'ятдесят желіза і п'ятерка буде. Ну, Магніти будуть китайські. дев'ять дев'ять на п'ятдесят. То що на магнітоні магніти подорожали. Мама, не горюй. Зараз зробити генератор. Блін, надо тільки на магніти, я посчитав шість тисяч. От тобі, пожалуйста. Щоб зробити такий генератор, як я хочу. шість тисяч. А я цей продаю за шість тисяч. От так. Тут магніти, я ж я казав вже, двадцять, десять на шістдесят. дванадцять полюсів. Так, перший, четвертий він мотаний. Так, ну, діло не в тому, що я хочу розказати. Так. Ось мої панельки. Так, от йду ще далі. Так, мої всі панельки. Так. Оцей нижній ряд повний. І посередині ще половинка цього ряда. Це сто шістдесят у мене панелі. Це я переключив на гібрида. Трекер в мене верхній на одному інверторі і трекер на, на другому, говорю, інверторі, на, на контролері. Значить, ці панелі я ще добавлю до гібрида. І он у мене три панелі лежать, це які показували один тринадцять ампера. Е, даже зимою так чуть-чуть пасмурно, вони, блін, дають більше, ніж сто шістдесят. Вони по двісті п'ятдесят ватт. Ну, я думаю, що по двісті п'ятдесят, ну мені кажеться, вони менші. То що ярличків на них немає, вони були здерті. Е, я не уверен, що вони. Вони, може, ватт двісті — двісті двадцять п'ять. Ну, такі вони. Метр, я не понял, на метр шістдесят. Я ними довольний. Це БУ панелі. Е, це полікристал, не монокристал, а полі. Так. Ну що, йдемо в гараж, я ще щось покажу. Ну що, ось те, що я хотів показати. Придбав я ще такі чотири бушні панелі. Тільки ті я прогрибав, я не пам'ятаю, Івано-Франківськ, кажись, чи придбав. А ці я придбав у Києві. І в Києві мені обійшлись вони дешевше. Набагато. То, що я їздив, забирав сам своєю Таврією. У мене волоський багажник, і вони чітко туди лягають. Чотири штуки, звісно, важкувато було вісімдесят кілограмів на багажник, але я потихеньку відвіз, все нормально. Моя Таврія стоїть з такою технікою і багажник практично на всю машину там. Ну і буду займатися я зимом, буду робити наконец-то гідравліку. Е, Одна проблемка в цих панелях, ті в мене не так було. Не знаю, буде на камеру видно. Так, поганенько видно. Ну, в принципі, все. От такі є, де-не-де є такі тріщини. І все, це вся проблема. Е, є у мене герметик остався ще. Ось такий. О.
Отакий герметик я її купляв для проводки. Я ним позамазую все і все буде гуд. Ось ця панелька. Отак виглядає. Вона метр на метр шістдесят п'ять. Отака. Полікристал. Монокристал я не беру, не користуюся. То що по всіх, де я не був, ну, хлопців, де я не дивився, які відео не дивився, всі на монокристал жалуються. Чого жалуються? Три-чотири года і ячейка вся іде павутині, вона лопається. Я не знаю, скільки цим рок, скільки років цим панелям, це з Германії панелі. Ну, подивіться. Ви де-небудь бачите тут павутинку, тріщини? Ніде немає. Це, якщо там ето, то це полоски. Ось, бачите? Це полоски. Вона просто грязна і просто такі, вроді би, тріщини, то не тріщини, це полоси. От в чому відрізняється полікристал від монокристала. Монокристал, е, я не знаю, щось такі вони невдачні. Це у нас панелі е, Trina Solar. Отака во. Не знаю, я ними довольний. Вони всі такі. В мене там працюють, літом вони дуже добре працюють. За великої площаді вони гарно дають заряд. Ну, це така невеличка проблема. Ось і ярлик. Так, видно буде, я не знаю. Не, не буде видно. Не зробить фокус. Воно розпливчасте все. Так, ні, не зробить фокус. Коротше, це двісті шістдесят ват вона. Робоча тридцять один і три вольта. Е, так, е, так, робочий вісім тридцять один ампера. Так, холостий ход тридцять вісім і два вольта. І холостий ход в амперах, ну, це коротке замикання, дев'ять нуль два ампера. Е, Д С тисяча вольт. п'ятнадцять ампер, клас А. Ну, в принципі, так. Я не знаю, я ж кажу, що. Ну, я може так зроблю, може хтось увеличить, кому потрібно. Ну і в принципі я так позамазую ці тріщинки всі. Клей є, я на ті панелі не замазував. І буде працювати панелька. Вони не везде. Тут, тут, бачите, на цій стороні практично їх немає. Я зараз растворителем це все витираю, позамазую їх, позастиваю воно і буде воно стояти, це буде гуд. Ну, в принципі, так. Отакі я ще чотири панельки прибрав. Значить, я зніму з цього, як я казав, з цього трекера, з цього панельки і поставлю чотири штуки туди. І будуть вони в мене на трекері. Ну, в принципі, так. Отакі маю панельки. І ще чотири штуки. І в мене буде п'ять з половиною кіловат на криші. Я думаю, буде вже мені достатньо. Всім дякую, до побачення.